Вони для нас сторінка в житті, а ми для них і є ціле життя. Багато людей не уявляють свої родини без братів наших менших. І на превеликий жаль, їх життя не таке довге, як наше. Тому з'являється питання, де поховати домашнього улюбленця. Сьогодні ми розберемося в ситуації разом з фахівцями та мешканцями Кам'янського. Звертаємося до досвіду європейських країн. Там кладовища домашніх тварин виникли дуже давно. Наприклад, у Польщі, в селі Новий Коник є велике кладовище, засноване ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Воно стало місцем останнього спочинку для понад п'ятнадцяти тисяч улюбленців, серед яких собаки, коти, кролики, морські свинки, хом'яки, птахи, а також одна черепаха, вуж і навіть кремований кінь. Аналогічні цвинтарі існують у Німеччині, Франції та інших країнах. Зазвичай ритуальні послуги є платними, але все відбувається як на справжньому похованні. Проходить церемонія прощання, а потім господарю віддають урну з прахом. Далі він може або забрати її собі, або захоронити на кладовищі та встановити меморіальну плиту. Також людям пропонують створення прикрас з прахом тваринки, щоб її часточка назавжди залишилася поруч із господарем. А тепер розглянемо, що з цим питанням у нашій державі. Згідно чинного законодавства, будь-яка померла тварина підлягає тільки утилізації методом кремації.
Як би це не звучало би цинічно, але наші улюблені тварини в українському законодавстві прирівнюються до речей. Будь-яка річ повинна бути утилізована. Єдиний вірний шлях для поховання нашого улюбленця, нашої тваринки – це є утилізація шляхом кремації.
Але спроби перейняти досвід європейських країн мали б місце бути. В мережі ми знайшли матеріал колег з Т С Н за дві тисячі сімнадцятий рік, в якому йде мова про виділення тридцяти мільйонів гривень на будівництво кладовища домашніх тварин у Києві.
Чотири гектари на вулиці Пухівській давно виділені під тваринний крематорій. Так само, як і бюджет. Тут уже зведена адміністративна будівля та ритуальна зала. Не вистачає ще приміщення самого крематорію та колумбарію. Будівництво з дванадцятого року припинене. Тепер добудовувати об'єкт доручили Київській міській лікарні ветеринарної медицини. Вона нарахувала ще п'ятдесят два мільйони, щоби цвинтар таки запрацював.
Тож, навіть для Києва поки це питання так і залишається відкритим. Іде війна, в країні брак коштів, ціни на будівництво щороку зростають. І поки в столиці, як і в багатьох інших містах України, люди ховають питомців на стихійних кладовищах. У мегаполісах їх зазвичай декілька. Тут можна побачити як невеличкі могилки, так і справжні витвори мистецтва. Наприклад, пам'ятник у натуральну величину ротвейлеру Нешу на Русанівці у Києві. За цей реалістичний та дійсно вражаючий монумент власник собаки заплатив шокуючу суму у двадцять п'ять тисяч доларів.
И нашел мастера хозяин в столичном институте архитектуры.
Они изготовили памятник по фотографиям, и работа оказалась настолько детализированной, что э, пес ну, просто напоминал какого-то реально настоящего живого.
Сьогодні єдиним державним місцем кремації та поховання домашніх тварин є Харківський комунальний заклад «Центр поводження з тваринами», на базі якого є власний крематорій. У дві тисячі сімнадцятому році було відкрито перший в Україні колумбарій.
Здесь у нас полный комплекс ритуальных услуг.
Тут у нас повний комплекс ритуальних послуг. Що це таке?
Что это такое?
Людина звертається, ми їй пропонуємо кремацію тварини.
Человек обращается, мы ему предлагаем кремировать животное.
Це може бути як індивідуальна кремація, так і групова.
Это может быть индивидуальная кремация или групповая.
Тепер є можливість поховати прах тварини цивілізовано, у тому числі в колумбарній стіні.
Теперь есть возможность захоронить прах питомца цивилизованно в колумбарной стене.
Осередки бувають двох видів – двадцять шість колумбарійних стін по шістдесят осередків у кожній.
Ячейки двух видов. двадцать шесть колумбарных стен, по шестьдесят ячеек в каждой колумбарной стене.
Загальна кількість тисяча п'ятсот шістдесят осередків.
Общее количество тысяча пятьсот шестьдесят ячеек.
Значит, ячейки предназначены, устанавливается урночка после кремации под номером, э, ключ, если э, временно как бы под э, стекло закрывается. И уже по выбору, по желанию клиента-заказчика наносится графика на мраморную плиту.
Та є в Україні і єдине приватне кладовище. Розташоване воно у Харківській області, біля селища Бабаї. Виникло ще у дві тисячі третьому році. З клієнтами навіть заключають договір, в якому прописані усі умови та обов'язки сторін.
Виписуємо договір, і він видається у двох екземплярах. Один у нас, другий у власника. Тут земельна ділянка, і вони мають повне право встановлювати пам'ятники та огорожі. Ніхто не буде проти. Все відбувається так само. Єдине, під час поховання у нас немає священника.
На цьому цвинтарі знайшли останній спочин кіт екс-президента Леоніда Кравчука, чихуахуа Нюса Михайла Добкіна та ще багато тваринок відомих в Україні людей. У кладовища є офіційний сайт, де можна ознайомитися з переліком послуг. Ціни не відстають від ритуальних послуг для людей.
По захоронениям есть два типа. Бюджетный вариант яма Беккари – это специальное бетонное сооружение, углубленное в землю на пятнадцать метров, куда опускается труп животного и под действием специальной бактерии в течение месяца полностью обеззараживается. Данная услуга стоит тысячу гривен разовый платеж. То есть это как утилизация, тут без договора. Есть второй тип – индивидуальное захоронение в землю. На сегодняшний момент второй квартал стоит три с половиной тысячи гривен, не в зависимости от ряда и места. Первый квартал от пяти до двадцати тысяч гривен в зависимости от ряда.
Мгм.
То бишь, если это первый ряд центральной аллеи, он самый дорогой, стоит двадцать тысяч, второй ряд десять, ряд тысяч, и так на убывание на тысячу до седьмого ряда. И вот седьмого ряда любое место на первом квартале будет стоить пять тысяч гривен. Если вы выбрали индивидуальное захоронение, вы привозите животное, при вас производится захоронение и ставится табличка с указанием клички, ряд который вы скажете. Первый год абонобслуживания входит в стоимость захоронения. Каждый следующий год абонобслуживание, э, производится в размере четырёхсот восьмидесяти гривен в год, либо сорок гривен в месяц.
Якщо офіційно ховати на приватній території готові лише у Бабаях. Великий перелік ритуальних послуг для тварин можна знайти у багатьох містах України. Відкривши мережу, ви швиденько знайдете сайти по типу Бюро ритуальних послуг для тварин або Пет-ритуал. Тут клієнтам пропонують повний перелік послуг, як кажуть, під ключ, від безболісної евтаназії та кремації до індивідуального підбору ритуальних аксесуарів та надгробної плити.
Ну а що по цьому питанню у Кам'янському? Готуючи цей матеріал, ми знайшли у місті три стихійних кладовища домашніх тварин та городян, які поховали на них своїх домашніх улюбленців.
З Максимом ми зустрілися біля епіцентру. На кладовищі, що знаходиться поруч, він разом з батьками поховав колись улюбленцю всієї родини кішку Марусю.
Була дуже ігрива. Мати казала, що вона стрибала до мене у коляску, коли ми гуляли посадками. Дуже класна була мила кішечка. Багато людей вірять у те, що е, тварини вони здатні не тільки ментально, а й якось фізично лікувати. Ну, пам'ятаю, мати також, коли я десь забивався, казала: йди, Маруся, полікуй Максима. Це було дуже мило, я навіть якось вірив, ну, можливо, так і було, що вона якось зцілює.
Місце для поховання обирали за принципом територіальної наближеності від дому.
Чому тут? Ну, тому що я тут недалеко живу, ми вирішили далеко не ходити. У той же день, як її не стало, поховали. Взагалі, тут таке кладовище розрослося, можна сказати. Ну, через невеличку дальність до житлових масивів. Тут люди побачили, що хтось почав хоронити і так далі, далі, далі. Тобто, щоб і недалеко від домівок, і поряд якось, щоб можна було навідуватися. навідуватися.
Окрім кішечки Максима, тут поховано багато хатніх улюбленців наших містян. Пікінеса Ріца, Чихуахуа Жозі, Сфінкс Веня, британець Цезар і є навіть могилка папуги на ім'я Боня та щура Жужі. Відвідуючи це місце, розумієш, кожен, хто поховав тут свого улюбленця, вважав його повноцінним членом своєї родини. Ще одне – стихійне кладовище Лівобережжя, розташовано неподалік набережної. Тут також багато доглянутих могилок, на багатьох навіть встановлені справжні гранітні плити. Під час створення репортажу ми відвідали ритуальне бюро Кам'янського та поцікавилися, чи замовляють їм пам'ятники для тварин. Виявилось, таке дійсно буває, хоча і не так часто.
Так, було пару чоловік.
Тобто просто прийшли і кажуть, там, хочу таке, от за собою брали ескіз.
Да. Так, було пару, пару моментів було. Знайомим і незнайомим.
А скільки, ну, по вартості воно так само виходить, так, як було?
Если в склі, да. А если, ну, в гравировке на станке, то не очень дорого. Как бы.
І що по часу? Ну, от у разі.
Ну, в склі может и полтора месяца быть двойное. А если гравировку, можно за день, за два сделать. Быстро.
І тобто, що ж для цього треба? Приходить людина з фотографією, ви її переносите.
Так, да, делается макет і у- узгоджується, і потім, потім гравірується или в склі делается цветное фото.
І воно далі як? Вже готовий матеріал ви просто передаєте.
Да, отдаем людям, і все, а там уже нам. Це їхні <laughs> питомці. То вони вже, а мужчина у себя дома установил, знаем, в дворі. Собачку дуже любив.
Не в захваті від встановлення пам'ятників на могилах тварин і християнська релігія. На думку настоятеля козацької церкви Пресвятої Покрови ігумена Феодосія, це знецінює пам'ять про померлих християн. Адже як би ми не любили домашніх питомців, слід чітко розуміти, тварина не створена за образом Божим та не має душі.
Трепетом і любов'ю, звісно, ставимось до тварин. І е, навіть Писання цьому нас вчить, і Христос цьому нас вчить з любов'ю ставитись до таких найменших беззахисних тваринок. Але, знаєте, не варто з тварин робити людей. Це найголовніше. Тварини, так, це наші друзі, але ми не маємо їх якось обожувати. Обожувати саме, знаєте, вкладати в них такий сенс, що вони як ніби наші діти, як наші рідні. Бо людина – це все ж таки є людина. З приводу всіх цих поховань, ну, не існує традиції поховань тварин. Їх просто не існує. Ясно, що поки вони живуть з нами, ми їх любимо. І нам хочеться якось цю любов проявити і після їх смерті. Але ж ми маємо зрозуміти, що не існує котячого чи собачого раю чи пекла. Просто не існує, бо чим відрізняється людина? Людина, якщо згрішила, вона може покаятись. Чим може згрішити кішка в розумінні самої кішки? Навряд чи чимось вона може згрішити. Тому і створена вона, якщо людина складається дух, душа і тіло, то немає там, знаєте, якогось там котячого духу. Коти, собаки, хом'ячки, папужки, вони не створені за образом Божим. Для людини з'їсти курятину чи яловичину – це нормально, а собачці треба хрестик на могилі ставити. Тому е, розумію, що робиться це саме з любові. Але ця любов не має бути фанатичною.
Ще одне кладовище домашніх тварин розташовано у правобережній частині міста, на території Самишиної балки. Його нам показала волонтер та зоозахисник Ганна, яка поховала тут колись свою улюбленцю метиса Алабая Умку.
Е, Коли вона померла, ми, е, у мене були інші собаки, і я думала, де, де ж її заховати. І так як ми гуляємо часто у Шамишині Балки, це район України, то ми вирішили її поховати тут, щоб кожен день мати змогу е, до неї зайти, подивитися, посидіти біля неї. До багатьох тваринок тут приходять, е, з- зазвичай убирають, сидять з ними, залишають якісь смаколики, іграшки. Близько сорока е, могилок тут уже і собачки, і котики, і м, ховрашки навіть є. Е, Намагаються слідкувати люди, приходять, убирають. Приємно, що приходиш інколи і так, ну дійсно лежать смаколики, тобто люди ну, приходять навідати, поговорити з ними, посидіти біля них. Е, Я також кожен день сюди спускаюся зі своїми собаками.
Ще один варіант, який може впасти на думку вбитому горем господарю, це підховати хвостатого друга до місця захоронення своїх родичів на звичайному кладовищі. Але директор місцевого спецкомбінату Олександр Подубейко запевняє, такі дії суперечать закону України.
Закон України про поховання забороняє таке робити. Були там люди приходили, просили, но було вежливо відказано їм, що ну, ну, це неможливо, такого не можна робити.
А ось ідею створення кладовищ для домашніх тварин на державному рівні Олександр дуже підтримує.
Должно бути кладовище для животних, тому що тварини це, це ж ті самі діти, кого приучили, за тих ви відповідаєте.
Для будь-якого великого міста чималою проблемою є утилізація саме безпритульних тварин, яких, на жаль, дуже багато. У Кам'янському цим питанням опікується міський притулок для тварин. У підприємства є спеціальний договір, укладений з крематорієм у Запоріжжі, та певна процедура, за якою відбувається утилізація.
Як це відбувається? Потрапляють тварини або після Д Т П, тобто ми їх забираємо з вулиць, безхатні тварини це зазвичай, або після якихось інших травматичних обставин вже, ну, мертвих, або тварини потрапляють дуже хворі, ну і, на жаль, які помирають у нас, то такі е, тварини, в нас є спеціальні обладнані камери морозильні, ми їх туди складаємо. Коли вже певна кількість е, ну, є для того, щоб е, їх кремувати, то ми тоді дзвонимо у Запоріжжя, замовляємо машину, е, приїжджає машина, завантажується, ну і ми їх відправляємо туди. Е, Прах до нас не повертається.
До речі, запорізький крематорій для тварин є найближчим до Кам'янського. Підприємство має власний сайт з детальним описом усіх послуг. Окрім масової утилізації безпритульних тварин, воно пропонує клієнтам індивідуальну кремацію з подальшою видачею урни з прахом.
Отже, що ми маємо у підсумку? Виявляється, для українців біль втрати хвостатого друга значно ускладнюється ще й важливим питанням – де і як його поховати. Адже це не просто тварина, це член родини, який віддав нам свою безмежну любов та відданість протягом усього свого життя.
Тож, аби обираємо стихійне кладовище, але розуміємо, що діємо поза законом і є великий ризик, що через деякий час місце масового захоронення тварин може бути знищено, адже фактично відбулося самозахоплення земельної ділянки. Другий варіант – звернутися до приватного цвинтаря у Бабаях та за чималі кошти поховати улюбленця там, де його могилка ніколи не буде нікому заважати. Ну і останній – це зв'язатися з крематорієм у Запоріжжі, здійснити індивідуальну кремацію і потім або зберігати ритуальну урну вдома, або тихенько закопати її у якомусь значущому для себе місці і бути спокійним, що вчинив все за законом та не шкодячи довкіллю.
Зазвичай, доки в Україні йде війна, питання такого характеру відходить на другий план, адже всі ресурси йдуть на відсіч ворогу і допомогу людям. Та хочеться вірити, що колись у майбутньому у багатьох містах нашої держави з'являться спеціальні крематорії для тварин із залою прощання та колумбаріями. Та кожен власник домашнього улюбленця зможе, не порушуючи закону, за адекватні кошти гідно віддати данину пам'яті тому, хто багато років був тим самим вірним другом, який, на жаль, побіг на веселку.